Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами будемо робити скумбрію мариновану в домашніх умовах. Дорогі мої, якщо ви виберете гарну тверденьку скумбрію, у вас буде просто неперевершене блюдо. Це смакота надсмачна. Найперше ми зробимо маринад, щоб вода остила, коли ми будемо чистити рибу. Добавили у воду 4 ложки солі, 2 ложки цукру і перець духмяний 5 штук, 8 штук десь перцю горошком звичайного, можна дати суміш перцю і 2 лаврові листи. Нехай маринад покипить 3 хвилини. І залишаємо до остивання. Гарно рибу я почистила, витягла всі внутрішні, обрізала ножницями поплавці всіх сторін, зверху, з одної сторони, так, з усіх сторін, отут, і поплавці біля голови, голову обрізала, гарно вичистила із середини, також хвіст ножицями обрізала. Дивіться, рибу потрібно вибирати тверденьку. Я вибрала цього разу дуже гарна риба, получилася тверда, вона не розлазиться. Дивіться, всередині я почистила, обов'язково забрати оцю плівочку. От, я спеціально так лишила, щоб показати, повністю треба забрати цю плівку, повністю її вичистити, бо вона буде гірчити. І нам вона не потрібна. Таким чином, гарно почистимо, все, би не було ніякої плівочки. І рибу потрібно вибирати тверду, щоб не була така м'яка, бачите, інколи розлазиться, а ця риба не розлазиться, вона тверда, гарна. От бачите, зовсім не розлазиться. І так є, що ламається, а оця рибка, ну просто супер. І таку вибирайте гарну рибку. Вибирати потрібно у перевірених супермаркетах, де ви все берете рибу і ну, все перевіряти, щоб вона була якісна. Поріжемо рибу на частинки, приблизно 2-3 см. У мене вийшло з такої, ну, величенької риби 7 кусочків разом з хвостом. 2-3 см, отаким чином. Риба тверда і її дуже добре різати. Беремо посуду і складаємо рибу на дно посудини. Я так викладаю, щоб вийшло одним шаром.
І так, наш маринад уже остив, холодний повністю. І додаємо у маринад 2 столові ложки оцту 9%. Одна ложка і друга ложка. Перемішуємо. І вже повністю готовим маринадом заливаємо нашу рибку скумбрію. Але наша рибка трішечки сплила догори. Я взяла таку плоску тарілку і так, щоб риба погрузла у... Навіть не обов'язково, щоб маринад був на тарілці. Отак. Все, риба вже повністю у маринаді. Накриваємо кришкою і залишаємо на 24 години. Але залишаємо, звичайно, у холодильнику. І так, пройшло 24 години, і наша рибка вже повністю готова, вже можна її і таку їсти прямо з маринаду. Вона дуже смачна. Але давайте ми ще її так промаринуємо з цибулькою і з олією. Викладемо рибу на тарілку, наприклад, ви вже чекаєте гостей, і якраз вам не стає ще сільодочки. Так що викладаємо на тарілку, якраз одна риба виходить на одну тарілку, 7 кусочків виходить разом із хвостиком. Кості з риби можна вибрати і залишити тільки філе. Але я вирішила так зробити. Хто бажає, кості видаляйте і лишайте тільки філе. Цибуля кільцями, також і зелену цибулю. Поливаємо оливковою олією, можна і звичайною олією. Найгірша робота в цьому блюді – це чистити рибу. А далі йде все дуже скоро. Так, наша рибка готова. Прекрасна сільотка.
Так, пробуємо. Прекрасно, гарно промаринувалося. Дуже прекрасно. Дивіться. Дівчата, просто, просто супер. Прекрасно. Ой, яка смакота. Ще промаринується з цибулькою, гарно постоїть. І буде просто неймовірна смакота. Просто неймовірно. Дуже добре. Дуже смачно. Обов'язково готуйте. Хто, може, любить менш солену, може дати чуть-чуть менше солі. Але на перший раз спробуйте по такому рецепту. Здоров'я, дорогі мої, і мирного неба над головою!